Два, один, старт!
Кожну суботу ми збирались в центральному парку з фонариком. У нас не дуже багато було, десь тридцять людей. І всім було цікаво, що, де і як. З кожним разом все більше і більше людей доєднувалося, і всі хотіли щось такого формату. Люди вже на забіг зібрались з емоціями, а після забігу ще більше. Бо нема світла, є люди, нема тепла, є біг. Говорить, що здорова нація, по-перше. По-друге, ми не забуваємо, що Харків є спортивною столицею. Хочу сказати, що якщо у вас нема світла, нема опалення, виходьте, буде світло, буде опалення. Всім біг.